О, Пресвята Богородице, Небесна Царице і земних сердець Утішителько, Ти, що ніжністю і теплом материнства обіймаєш всі душі і чистою любов'ю Твоєю покриваєш нас, щедро даруючи благословення, молимо Тебе, прийми наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. І принеси їх до Всевишнього. О Мати Небесна, в Тобі ми бачимо світло надії, в Твоїх очах безкрайню любов і милосердя до кожного з нас. У Тебе, як у ніжної і сильної матері, ми шукаємо захисту і покрову, віддавши Тобі наші турботи, страхи, болі та всі потреби. О чиста Діво, прости наші гріхи, навчи нас любові безмежній, щоб ми, наслідуючи Твоє світле серце, могли стати світлом для інших. Молимо Тебе за нашу Україну, за її синів і дочок, за всіх, хто захищає її від ворогів і незгод. Молимо Тебе, покровителько, за тих, хто страждає, хто хворіє, хто втратив надію і шлях у темряві. Ниспошли Твою цілющу силу, оздоров тіла і душі наші. Подай нам силу і віру перенести всі випробування і труднощі. Ми благаємо Тебе, матінко, захисти наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь їм заступницею в кожний момент їхнього життя, освяти наших дітей, даруй їм мудрість і благочестя, оберігай їх від зла і напастей, наповни їх серця любов'ю і добром. О милосердна, допоможи нам у наших щоденних турботах і клопотах, направляй нас, щоб кожен наш крок був сповнений Твоєю благодаттю, насити наші душі Твоїм світлом, щоб ми могли його нести в цей світ, і дай нам силу бути апостолами Твоєї безмежної любові. Ти, що знаєш серця наші, знаєш і наші бажання і потреби, ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, просимо Тебе про допомогу і покров. Молимо Тебе, даруй нам мир і спокій, здоров'я і благополуччя, щоб ми могли прославляти Тебе і Твого Сина в усі дні нашого життя. Прийми, о світла зірко Маріє, наші молитви і благання, і бережи нас під Твоїм міцним покровом, наповнюючи наші серця Твоєю любов'ю, спокоєм і благодаттю на всі дні нашого життя. Амінь. О пречиста і преблагословенна Богородице, непорочна, Ти, що несла в своєму найчистішому лоні Спасителя нашого Ісуса Христа, і що несеш благодать і милість для всіх нас, грішних і каючихся, прийми наше скромне молитовне благання. Матінко Всевишнього, яка милосердно дивишся на світ зі своєї небесної обителі, даруй нам, Твоїм дітям, силу та відвагу в часи випробувань та турбот. Ми благаємо Тебе, омий нас своєю безмежною любов'ю, та милосердям від усіх наших гріхів, які ми у своїй слабості скоїли перед Творцем нашим. О Матір Божа, Ти, що є прикриттям і захистом для всіх, хто прибігає до Тебе з вірою та любов'ю, будь нашою заступницею і провідницею у цьому темному і бурхливому світі. Ми благаємо Тебе, заступися за нас, Твоїх діток, перед престолом Всевишнього, щоб наші молитви та благання були почуті та вислухані. Всепокровителька, яка завжди оберігає своїх дітей під покровом своїх молитов, захисти наших хоробрих воїнів, які стоять на сторожі нашої свободи і незалежності, які віддають свої життя за благо і майбутнє нашої України, дай їм силу, мужність і віру в перемогу, а їхнім родинам терпіння та спокій. Матір Божа, що цілуєш кожну сльозу, що падає від наших очей, благослови та захисти наших дітей, родини, рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. І всіх, кого ми носимо в своїх серцях, особливо молимо Тебе за тих, хто потребує Твоєї особливої опіки та заступництва, хворих, страждаючих, втіш та підтримай їх в їхніх болях та стражданнях. Матір наша, милосердна і блага, ми благаємо Тебе про зцілення наших душ та тіл, наповни нас своєю благодаттю, щоб ми могли жити за Твоїм прикладом любові та покори перед Божою волею, насити наші серця світлом віри та надії, щоб ми завжди пам'ятали про те, що Ти наша захисниця і покровителька. Ми приносимо до Твоїх ніг наші турботи, наші страхи, наші надії і благаємо Тебе, прихилися до нас, своїх діток, з любов'ю та милістю. Ми віримо в Твої чуда і Твою безмежну любов до нас. Всіх себе ми віддаємо в Твої руки, велика Матінко. Будь з нами завжди, о Матір Небесна, і направляй нас своїм світлом до Царства Небесного, де ми всі можемо знову бути разом у мирі та любові під Твоїм ніжним покровом. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна і земна, світло незмірне і надія наша вічна, ми падаємо перед Тобою в покорі і любові, серцем, сповненим покаяння і глибокої вдячності за Твою безмежну милість та надбання, що Ти щедро даруєш нам, Твоїм недостойним дітям. В Тобі, о Матір Божа, ми знаходимо утіху в скорботах і силу в боротьбі. Ти є захисницею усіх, хто в Тебе вірує, і ми благаємо Тебе, прихилися до нас, Твоїх дітей.
і з милістю і благословінням, проливши світло Твоєї любові і тепла на наші стомлені і змучені серця, о світла зірко, що ведеш нас через темряву цього світу, молимо Тебе, допоможи нам зрозуміти і виконати волю Божу в наших життях. Будь для нас маяком у темних водах спокуси, щоб ми завжди залишались на шляху праведності і святості. Молимо Тебе, о Матір любові і милосердя, покажи нам свій покров і заступництво у всіх наших потребах і турботах. Просимо Тебе, допоможи нам виростати духовно, веди нас шляхами праведності, навчи нас бути смиренними, терпеливими і милосердними. О, пречиста Діво, ми благаємо Тебе, подивися на наші недоліки і наші гріхи, і в милосердній Твоїй любові допоможи нам знайти шлях до покаяння та відновлення. Прийми наші молитви і принеси їх перед обличчям Господа нашого, щоб ми могли знайти прощення і милість в Його очах. Молимо Тебе, о Царице миру, захисти нас, наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. І усіх дітей Твоїх від усякого зла, хвороби, недолі та біди. Особливо благаємо Тебе за захист і допомогу тим, хто зараз страждає, хто відчуває біль і відчай. О Матір Божа, покровителько всіх, хто терпить і плаче, будь для нас утіхою в наших скорботах і боротьбі, дай нам силу переносити тяжкі випробування і виплекай у нас віру і надію, що допомагає пережити найтемніші часи. Ми благаємо Тебе, о Матір наша, захисти наші душі від спокус і веди нас шляхом спасіння, будь нашою захисницею в усіх наших подорожах, допомагай нам в кожному нашому слові і дії, щоб ми завжди служили волі Божій і славили Його святе ім'я. О, Пресвята Матір, молимо Тебе, благослови і захисти наші домівки від усякого зла, нехай Твоя любов і милість завжди перебуває з нами, наповнюючи наші серця теплом, миром і радістю. О Матір Божа, благаємо Тебе за Твою невичерпну милість і надію, яку Ти приносиш у наше життя. Молимо Тебе за мир у світі, за добробут і благополуччя всього українського народу. Будь для нас та для всіх, хто вірує в Тебе, щедрою матір'ю, що ніколи не відвертає своєї уваги та любові від своїх дітей. В Тобі, о пречиста Діво, ми знаходимо силу і натхнення продовжувати нашу паломницьку подорож крізь цей світ, довіряючи Твоїй милості і заступництву перед Господом нашим Ісусом Христом. Преславна Богородице, прийми нашу скромну молитву і в милосердній Твоїй любові моли за нас, Твоїх дітей, перед престолом Всевишнього, щоб ми, знаючи Твою материнську турботу та захист, завжди ходили шляхами Господніми, служили Його святій волі та жили у мирі та любові під Твоїм благословенним покровом. Вічна слава Тобі, о Матір Божа, і низьке поклоніння Твоїй безмежній любові і милості. Амінь. Як по суші перейшов Ізраїль, по безодні стопами, бачачи, як гонитель фараон потопляється, пісню перемоги Богові співаємо, взиваючи: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господь, що простягнув небо і заснував землю, вийшов із Тебе з плоттю, Всесвята Діво, і показав нам небо земне. Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси нас грішних. Ти, що зачала Бога, який заради нас став людиною, Його моли, Чиста, ущедрити нас у день судний, що багато згрішили перед Ним. Всемилостива Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй нас. Сонце, що найсвітлішим промінням засяяло із святого Твого лона, всю землю просвіщає, Владичице, тому, просвітившись, Тебе, Божу Матір, шануємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Затьмарення душі моєї безумними помислами морок розжени, Богородице Владичице, нападінням світла святих заповідей, втіленого із Тебе. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс рід вірних Твоїх, Блаже, і утвердив нас на камені сповідання Твого. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці захищай нас від ворогів видимих і невидимих. Ти, що тримала на руках Христа, який усе утримує, визволи від руки лукавого диявола і всякого пошкодження нас, Богородице чиста, що оспівуємо Тебе. Всемилостива Владичице Діво Богородице, захищай нас від ворогів видимих і невидимих Твоїм пречесним покровом, бісівського смутку позбав нас, Діво, і неправедних людей, і всяких спокус і недугів, і тлінності Твоїми молитвами, Владичице всенепорочна. Пресвята Владичице Діво Богородице, допомагай нам. Ось Тебе ублажають усі роди, Отроковице, бо Ти надприродно народила у плоті і в літі безлітне Слово, і знову перебуваєш Дівою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, Діво, що народила людинолюбця Бога, мене, недостойного раба Твого, визволи від усякого засудження в час страшного Його пришестя. Христос, моя сила, Бог і Господь, чесна Церква побожно співає, взиваючи: від помислу чистого Господа прославляючи. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці помилуй нас. Оспіваймо Святу Діву, храм Божий, радісно всі ублажаючи, бо заради неї ми обожилися і визволилися від гріха. Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси нас грішних, як двері, що ведуть до божественного входу, як рай божественний, як духовне місце освячення, як доброту Яковову Діву ублажаємо. Пресвята Владичице Діво Богородице, допомагай нам. Пристановищем боговтішним показав Тебе Христос, Владичице всенепорочна, тим, хто з вірою і любов'ю, з чистими помислами закликає Тебе, істинну Богородицю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Марія Пречиста, Ти була найчистішим вмістилищем божественної радості, душевну мою скверну і бруд знищи. Божественним Твоїм світлом, Блаже, просвіти, молюся, душі тих, що зранку линуть до Тебе, пізнаючи Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряви гріхів взиває. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці помилуй нас. Господь, який усе сотворив словом і премудрим промислом керує єдиний, як хоче, заради благоутробія утворюється із Тебе, Пречиста, і стає невимовно плоттю. Всемилостива Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй нас. Ось Діва за пророком зачала в утробі над усім Бога, Владику і Господа, і невимовно його народила чиста, і після Різдва перебуває нетлінною. Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси нас грішних. Марія, Владичице всіх, визволи мене, як милостива, із страшного полону, молюся, і рукописання гріхів моїх роздери списом втіленого із Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Гріха мого ланцюги розірви, Діво, Твоїм заступництвом, бо Ти єси надія тим, що у відчаї, які з вірою звертаються до божественного Твого покрову. Житейське море, схвильоване бурею пристрастей, бачачи і до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи з тління життя моє, многомилостивий. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці допомагай нам. Не опаливши утробу Твою, Ісус, сущий вогонь, вийшов із Тебе плоттю, Його чиста, моли визволитися від вогню і всякої муки тим, що з вірою оспівують Тебе. Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси нас грішних. Тебе, красу святих ангелів, оспівую, Всенепорочна, і благаю, Некрасиві бісівські мрії відніми від мене, зберігаючи в тиші серце моє. Пресвята Владичице Діво Богородице, покрий нас від усякого зла Твоїм пречесним омофором, образом плоті з'єднався той, хто від Отця єдинородний, в утробі Твоїй один у двох природах, безмужньо прийшов і зберіг непошкодженим чисте дівство Твоє, всенепорочна. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Очисти безліч гріхів моїх, безліччю милості Твоєї, і спаси мене, раба Твого блага, що до Тебе вдається і вірно благає милості Твоєї. Росоносну піч учинив ангел преподобним юнакам, халдеїв же опаляючи, веління Боже мучителя спонукало взивати: Благословен єси, Боже отців наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці захищай нас від ворогів видимих і невидимих. Той, що сидить у лоні Отця неописаний, нині сидить описаним у лоні Твоєму, Пречиста, Твоїм одягнений образом, щоб спасти Адама, постав новий Адам. Всемилостива Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси, помилуй нас. Не переставай молитися до людинолюбця Бога нашого, всенепорочна, щоб ми прийняли остаточне прощення гріхів і одержали блага, приготовані на небесах тим, що люблять Його. Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси нас грішних, благословляємо Тебе, всенепорочна, що народила благословенного Господа, який вінчає благословеннями єство людське і творить новим, що застаріло раніше. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пристановищем Твого спасіння збагатившись, Чиста, від бурі спасаємось і, маючи надію на Тебе, що зберігаєш кріпкість душі, взиваємо: благословенна та, що Бога плоттю народила. З полум'я преподобним росу виточив і жертву праведника водою спалив, бо все твориш, Христе, з волі своєї, Тебе прославляємо по всі віки. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, помилуй нас. Воістину Богородицю сповідуємо Тебе, з ангелом радуйся взиваємо до Тебе, бо Ти єдина народила радість сущим на землі, обрадувана, чиста і благословенна. Всемилостива Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй нас. Боговіщана сопілка Твого правця, священний ковчег Тебе прообразував, що носить Бога всенепорочна, Його ж прославляємо Господа повіки.
Всемилостива Владичице Діво Богородице, захищай нас від ворогів видимих і невидимих Твоїм пречесним покровом, безневісна Отроковице Богорадована, і пристановище сущим у бурі християнам, і уповання, визволи від напастей, пристрастей і озлоблення, і від вічного вогню рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Ти прийдеш у славі судити всіх, причисли мене грішного до овець, що праворуч, Владико, Матері Твоєї молитвами, щоб я прославляв Тебе по всі віки. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміють чини ангельські дивитися, через Тебе, Пречиста, Слово стало плоттю і явилося людям, величаючи Його, з небесними силами Тебе ублажаємо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці, помилуй нас. Син, Слово Боже безначальне, втілюється і стає Сином Діви, благоволінням же Отця і Духа Божественного дійством, весь мій образ зітлілий оновив як всесильний. Всемилостива Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси, помилуй нас. Душе, піднімися і пильнуй у молитві, і в усьому благому, старанням лінивство сонливе відкинь, маючи завжди пильну охоронительку, чисту Матір Божу, її ж величаємо. Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси нас грішних, уповання, покров і радування Ти єси вірним, Богородице всенепорочна, заради цього молюся до Твоїх щедрот, просвіти мою душу, яку затьмарила темрява безлічі гріхів і лукавих помислів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Діво Богорадована, двері світла відкрий мені, і нехай не покриває мене ніч гріха. Виправи життя моє і направ до пристановища благовтішного, божественних повелінь того, хто із Тебе став людиною. О, пречиста Матінко Божа, Царице Небесна, любове невиміряна, Тобі, як Матері всіх нас, дітей земних, ми приносимо наші молитви, складаємо поклони глибокі в Твої святі ноги, о непорочна Маріє, що стала для нас матір'ю Божественного дитяти Ісуса Христа. Ти, що є дверима до небес, допоможи нам, грішним і заблудлим, знайти шлях до божественного світла, що в Тобі і через Тебе відкривається нам. Ми благаємо Тебе, чиста, що в Тобі Бог обрав собі оселю, будь для нас обороною і захистом у наших щоденних потребах, боротьбах і випробуваннях. Прийми наші молитви, як Ти приймала ангельське благовістя з чистим і відданим серцем. О, свята Богородице, ми благаємо Тебе за всі ті чуда, що Ти твориш у життях наших, за Твою безмежну любов і терпіння до нас. Молимо Тебе за зцілення наших тіл і душ, За захист від усякого зла і спокус, Матінко наша свята, ми просимо Тебе за благословення і напуття в нашому щоденному житті, за мудрість у наших рішеннях і сили у наших діяннях. Молимо Тебе за наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Аби Ти оберігала їх від біди і негараздів, аби Твоя благодать переповнювала наші домівки. О Матір милосердна, зглянься на наших дітей, захисти їх від бурі життя, наповни їх серця вірою і любов'ю, щоб вони, йдучи стежинами цього світу, завжди бачили Твій світлий образ перед собою. Ми благаємо Тебе, цілюща ріко живої води, за наших хворих і страждаючих, аби Твоя благодать оздоровлювала їх, а Твоє милосердя цілило рани їхні. В Тобі ми шукаємо утіху і покровительство, з Тобою ми не боїмося тривоги, страхів. Молимо Тебе, Матінко, за всіх, хто в печалі і скорботі, аби Твоя ніжність і любов доторкнулися до їхніх сердець, принесли тишу і спокій у їхні душі. Молимо Тебе, аби Твоя присутність була для них якорем у бурі життя. Богородице Пречиста, ми благаємо Тебе за усіх нас, аби Ти прийняла нас в свої материнські обійми і клопотала за нас перед престолом Всевишнього, просячи блаженства у цьому житті і в вік майбутній життя вічного. Усі наші бажання і сподівання, усі наші турботи і радощі ми передаємо Тобі, Матінко, несемо їх перед Твій престол, знаючи, що Ти завжди чуєш і відповідаєш на наші молитви з любов'ю і турботою, яка можлива тільки в материнському серці. О Божа Матір, прийми наші молитви і принеси їх перед Божественний престол, аби ми, Твої діти, завжди були під Твоїм материнським покровом, і аби Твоя благодать завжди супроводжувала нас у нашому земному путі. Амінь.